Сьогодні я покажу вам замок, де можна гуляти з привидами, заглянути у нацистські тунелі і побачити пальмовий сад, старіший за століття.
Вітаю вас у замку Ксьонж.
Спочатку може здатися замок як замок. Що тут такого? Таких тут сотні. До речі, у Польщі нараховується десь приблизно п'ятсот-шістсот замків у різному стані. Але не поспішайте з висновками. У цього замку є дуже творчі менеджери. Часами здається, що вони раніше працювали у Дісней. Тут вам можуть запропонувати денні прогулянки по замку з гідом або аудіогідом. Є також, до речі, українською. Нічні тури з аніматорами, які перевдягаються у привидів та демонів замку. Є дорослі тури або з дітьми. Любителям нічних прогулянок та ілюмінацій можуть сподобатися сади світла. Ви також можете зануритися у події Другої світової війни. Під замком є величезні тунелі, які були створені нацистами. А якщо ви обожнюєте природу та рослини, ви обов'язково маєте навідатися до пальмового саду, якому понад сто років. Окрім цього, є можливість безкоштовно прогулятися лісом до руїн старого Ксьонжа, побачити конюшні під назвою «Стадо жеребців Ксьонжа», де розводять власну породу коней – сілезькі. Якщо ви приїхали здалеку та не встигли обійти усе або бажаєте потрапити на нічні екскурсії, не біда, зупиніться в замковому готелі. Смачна кухня, затишна ночівля і наступного дня нові пригоди.
Зацікавив? Бажаєте дізнатися більше? Тоді поїхали.
Історія замку. Так коли ж побудували цей замок? Тут є маленький нюанс. Його будували та перебудовували десь сім століть. Спочатку тут була дерев'яна сторожова вежа. Коли її побудували, тільки Богу відомо, бо документальних підтверджень не зберіглося. Відома нам історія починається з тринадцятого століття, коли герцог Свідницько-Яворський Болко Перший, якого ще звали Суровий, приказав побудувати вже укріплений кам'яний замок з товстезними мурами, оборонними вежами, глибоким ровом. Це вже була неприступна фортеця. Недарма його називали ключем до Сілезії, бо хто володів цим замком, той контролював важливі торгові та військові шляхи.
Байка про Болка Першого. Так хто ж він такий, цей Болко Перший? Є одна легенда, яка розповідає, що коли князь ще був зброєносцем, заблукав у лісі. Юнак шукав дорогу додому, а забрів на цей пагорб, де побачив неймовірну красу, яка його полонила. У цьому дивовижному місці він знайшов чорний камінь, який виявився вугіллям. Цей камінь він подарував самому королю. На знак подяки за дар правитель дозволив побудувати оборонну фортецю на надзвичайному пагорбі, яка у зв'язку з цією легендою пізніше отримала назву Фюрстенштайн, що у перекладі з німецької означає «княжий камінь», та використовувався аж до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Замок пішов по рукам. Сім'я герцога володіла замком недовго, усього одне століття. Після смерті Болко другого, останнього з династії свідницько-яворських пястів, у тисяча триста шістдесят восьмому році замок кілька разів переходив з рук у руки. Їм володіли чехи, угорці, пруси, він навіть побував в оренді у різних родів шляхти. До початку шістнадцятого століття замок вже втратив своє стратегічне значення і більше був феодальною резиденцією та символом статусу. Купівля замку Гохбергами. І ось у тисяча п'ятсот дев'ятому році замок знайшов нового господаря. Його викупила родина Гохбергів, які походили з Франконії, Німеччина. Конрад фон Гохберг – представник однієї з найзаможніших і впливовіших сілезьких родин. Для Конрада замок був не лише фортецею, а й символом статусу та сили. Він заклав традицію, яка визначила обличчя Ксьонжа на століття вперед. Почав перетворювати сурову середньовічну твердиню на розкішну резиденцію. Додав нові зали, прикрашав інтер'єри, облаштовував тераси та сади. Його нащадки продовжували цю справу. І завдяки цьому Ксьонж став справжньою перлиною Сілезії. Замок, який поєднує історію, мистецтво та природу. Кожне покоління Гохбергів залишало свій слід. Хтось добудовував зали, хтось прикрашав інтер'єри, хтось створював тераси та сади. Руїни. Можливо, ви колись чули про руїни замку під назвою Старий Ксьонж. Зараз вони виглядають дуже погано. Їх зруйнувала Червона армія під час Другої світової війни. А парадокс у тому, що попри назву, ці руїни молодші за сам замок. Як виявилося, це штучна споруда, яку збудувала родина Гохбергів у вісімнадцятому столітті.
Тоді у Європі був модний стиль готичних руїн. Заможні власники садиб облаштовували подібні споруди, щоб дивувати гостей і додавати ландшафту казкової атмосфери. Гохберги використовували старий Ксьонж як декоративний об'єкт і місце для відпочинку, а не як справжню фортецю. Тому сьогодні він виглядає як справжня старовинна руїна. Хоча насправді це витвір вісімнадцятого століття. Принцеса Дейзі. Але найбільший слід у замку залишила принцеса Дейзі, англійка за походженням, дружина Ганса Генріха п'ятнадцятого фон Гохберга. Вона народилася у тисяча вісімсот сімдесят третьому році, і саме її енергія та смак перетворили Ксьонж із фортеці на справжню аристократичну резиденцію. Дейзі оновила більшість кімнат замку, проводила сучасні на той час зручності, централізоване опалення, електрику, водопостачання. Вона ретельно підбирала меблі, килими, текстиль та живопис, створюючи елегантний, але затишний стиль, що поєднував традиції Сілезії та європейську розкіш. Пальмовий сад. Однією з найбільш відомих частин Ксьонжа став пальмовий сад. Його подарував Дейзі її чоловік, прагнучи створити для дружини справжній тропічний куточок серед замкових стін. Дейзі доглядала за садом, розширювала колекцію рослин і перетворювала його на одну з найвідоміших атракцій Ксьонжа, де ростуть екзотичні рослини з усіх куточків світу. Принцеса Дейзі оживила культурне життя Ксьонжа. Тут влаштовувалися бали, маскаради, музичні вечори та літературні зустрічі. Замок став осередком європейської еліти, місцем натхнення для художників, музикантів і письменників. Вона також була лідером для прислуги, стежила, щоб умови роботи в замку були гідними, і активно займалася благодійністю для місцевих мешканців. Саме завдяки принцесі Дейзі Ксьонж залишився не просто фортецею, а легендарним замком, який поєднує середньовічну велич із розкішшю та культурним життям. Її ім'я і сьогодні асоціюють із красою і вишуканістю замку. Нацисти, тунелі, проект Різе, велетень.
Але історія не завжди була спокійною. У роки Другої світової війни нацисти відібрали замок у Гохбергів і включили його в таємний проєкт «Різе», що в перекладі з німецької означає «гігант». Нацисти мали на меті створити тут не просто підземні укріплення. Під замком вони почали будувати величезні тунелі та зали, вирубані прямо в скелі. Кажуть, що ці підземелля мали стати або секретною фабрикою озброєнь, або навіть новою штаб-квартирою Гітлера. Достеменної відповіді немає й досі. Для будівництва використовували працю в'язнів концтаборів. Люди працювали в жахливих умовах, без світла, без їжі, серед пилу й каменя. Багато хто загинув. І сьогодні ці стіни тунелів мовчки нагадують про цю трагедію. Підземелля Ксьонжа тягнуться на десятки кілометрів, і далеко не всі вони досліджені. Деякі проходи закриті для відвідувачів, інші ж відкриті як частина екскурсії. Спускаючись туди, відчуваєш себе не туристом, а свідком темної історії, де амбіції диктаторів зіштовхнулися з людським життям. Ці тунелі і сьогодні приховують таємниці. Ходять легенди про сховані скарби, втрачені архіви та навіть експериментальні лабораторії. Чи це правда? Невідомо. Але саме ця загадковість і робить їх настільки привабливими для дослідників і мандрівників. Золотий потяг. Але історія підземель Ксьонжа не обмежується лише тунелями та залами для нацистських проєктів. Ходять легенди про золотий потяг, який нібито зник у Ніжній Силезії наприкінці Другої світової війни. За легендою, у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли Вроцлав вже був оточений радянськими військами, німці вирішили евакуювати свої цінності. Броньований потяг був навантажений золотими злитками, коштовностями та іншими цінностями і вирушив з Вроцлава до Вальденбурга, сьогоднішнього Валбжиха. Але потяг зник безслідно, і з того часу його місцезнаходження залишається таємницею. У дві тисячі п'ятнадцятому році двоє шукачів скарбів заявили, що за допомогою георадарів знайшли підземну порожнину, яка могла бути тунелем для потяга. Польська влада огородила територію та почала розчищення лісу.
Однак жодних підтверджень існування потяга знайдено не було. Історики розходяться у думках. Одні вважають легенду вигадкою, інші, що потяг міг бути захований у підземних тунелях Нижньої Сілезії. Незалежно від правди, ця історія стала частиною місцевого фольклору, приваблює туристів та дослідників, додаючи Ксьонжу ще більше загадковості. Тож, спускаючись у тунелі або прогулюючись навколо замку, ти ніби ступаєш у світ таємниць, легенд та невідомих скарбів, де історія змішалася з міфами, а людські амбіції та прагнення до багатства залишили слід навіки. Дуже дякую за перегляд цього відео і пам'ятайте, історія усюди, треба лише придивитися. Бувайте!